Наука не стоїть на місці, і щодня ми дізнаємося про нові відкриття, які розширюють наше розуміння історії природи та Всесвіту. Ми зібрали найцікавіші події з різних наукових сфер – від підводних знахідок на місці легендарного «Титаніка» до передових досліджень у матеріалознавстві та астрономії. Ми побачимо, як археологічні експедиції розкривають давні цивілізації, як глобальні зміни клімату впливають на екосистеми і як нові технології зможуть змінити наше майбутнє. Експедиція на «Титанік». Зниклі артефакти та нові знахідки. Уперше з дві тисячі десятого року команда дослідників здійснила експедицію на місце затонулого лайнера «Титанік». Серед найгнучкіших відкриттів стало відновлення бронзової статуї «Діана Версальська», яку востаннє бачили у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Компанія ер ем ес «Титанік», яка має ексклюзивні права на підняття артефактів із корабля, наголосила на важливості цього відкриття. Однак команда також повідомила про втрату культових поручнів носа корабля, що свідчить про невпинний процес розпаду судна. Ця експедиція стала важливим етапом у вивченні «Титаніка». Вчені склали детальну карту аварії та уламків корабля. Наступним кроком буде обробка отриманих даних та їхня передача у наукове співтовариство. Це допоможе краще зрозуміти місце катастрофи та зберігати історично важливі артефакти. Стародавнє кладовище в Китаї. Поховання кількох епох. Археологи у південно-східній провінції Гуандун, Китай, зробили важливе відкриття, виявивши на території сучасного зоопарку кладовище з приблизно ста п'ятдесятьма гробницями. Поховання належать до різних історичних періодів і охоплюють понад дві тисячі сто років історії. Серед них є гробниці часів династії Хань, Цзінь, південних династій та династії Тан. Крім гробниць, експедиція знайшла близько двохсот артефактів, зокрема вироби з кераміки, бронзи, нефриту та прикраси з бісеру. Ці знахідки надають унікальну інформацію про побут та культурні традиції різних епох китайської історії. Стародавній кубок зі скла – свідок історії. У фонді Хмельницького обласного краєзнавчого музею зберігається унікальний артефакт – скляний кубок віком приблизно тисяча вісімсот років, знайдений на могильнику черняхівської культури. Виготовлений зі скла зеленого кольору, цей кубок, що символізував високий соціальний статус, свідчить про особливе ставлення до скла в тогочасних племенах. Особливістю кубка є його округле дно, про що свідчить його ритуальне призначення. Можливо, його використовували для ритуалів, пов'язаних із викликом дощу, або вживання спеціальних настоїв, таких як настій шафрану, який давали воїнам для підвищення витривалості. Зміни клімату. Срібло, яке закопується під воду. Дослідження у південно-китайському морі вперше пов'язало збільшення кількості срібла у морських відкладеннях із глобальним потеплінням. Срібло токсичне для морських організмів у його іонній формі. Накопичується у місцях інтенсивного апвелінгу де вода з дна піднімає поживні речовини на поверхню. Це явище активізується через глобальне потепління, що може впливати на всю океанічну екосистему. Якщо срібло почне повертатися до морської води, це може стати серйозною екологічною загрозою. Самовідновлення матеріалу. Майбутнє інженерії. Нещодавно вчені провели експеримент, що вразив світ матеріалознавства. Команда зі Сандійської національної лабораторії та Техаського університету ай ем джі спостерігала за тим, як шматочок платини товщиною всього-навсього сорок нанометрів буквально зцілив себе. В умовах вакууму після сорока хвилин експерименту тріщина на платині почала зростатися. Це відкриття може бути початком нової ери в інженерії, адже процес самовідновлення матеріалів потенційно зможе зменшити витрати на ремонт та продовжити термін служби конструкцій від мостів до двигунів. Дослідники поки не розуміють всіх механізмів, але намагаються розкрити секрет цього явища. У дві тисячі двадцять третьому році Майкл Демкович з Техаського університету передбачив можливість таких відновлень на основі комп'ютерного моделювання. Він припустив, що крихітні кристалічні зерна в металах можуть змінювати свої межі під впливом стресу. І це підтвердилося в новому дослідженні. Цей процес відбувався за кімнатної температури у вакуумі, що є багатообіцяючим аспектом. Подібне відкриття може бути використане в умовах космосу, де тонкі шари повітря або забруднювачів зазвичай не заважають відновленню чистих металів. Прорив у створенні фононних лазерів. Вчені досягли значного прогресу у створенні фононних лазерів, що використовують звукові хвилі замість світла. Нова технологія, яка покращує потужність і точність звукових хвиль, може знайти застосування в медицині, глибоководних дослідженнях і квантових обчисленнях. Фононні лазери можуть зробити медичну візуалізацію менш шкідливою та більш чутливою, а також покращити навігацію у глибоководних умовах. Це відкриття має великий потенціал для впровадження у різні сфери науки та технологій. Електричне поле Землі – ключ до розуміння атмосфери. Наступне відкриття стосується гіпотетичного амбіполярного електричного поля Землі. Більш як шістдесят років це явище залишалося загадкою для вчених. Проте НАСА нарешті змогли підтвердити його існування завдяки місії Endurance. Амбіполярне електричне поле, хоча і слабке, грає важливу роль у формуванні атмосфери Землі та її взаємодії з космосом. Це допомагає пояснити явище полярного вітру, потоку заряджених частинок, що витікають з атмосфери Землі у космос. Під час експерименту ракета з полюсу Арктики виміряла електричний потенціал усього нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих вольта на висоті понад п'ятсот кілометрів. Але цього достатньо, щоб підняти атмосферні частинки у космос. Амбіполярне поле має потенціал допомогти нам краще зрозуміти не лише земну атмосферу, але й атмосферу інших планет, таких як Марс і Венера. Це відкриття також надасть важливу інформацію для пошуку екзопланет, придатних для життя. Телескоп Джеймс Веб і відкриття атмосфери суперземлі. Телескоп Джеймс Веб зробив нове відкриття в астрономії, зафіксувавши атмосферу екзопланети Ель дев'яносто вісім п'ятдесят дев'ять ді, що знаходиться за тридцять п'ять світлових років від Землі. Спостереження показали наявність у її атмосфері сірководню та діоксиду сірки, що свідчить про активний вулканізм. Планета, яка належить до класу суперземель, має температуру близько ста сорока трьох градусів Цельсію і обертається навколо своєї зірки за сім цілих п'ять десятих днів. Це відкриття відкриває дослідження екзопланет і вивчення процесів, які відбуваються на її поверхнях. Ці наукові новини демонструють, що дослідження минулого, сучасного та майбутнього невпинно рухають нас до знань і розуміння від стародавніх артефактів і глибоких археологічних знахідок до інноваційних технологій, таких як фононні лазери та світловідновлювальні матеріали. Наука відкриває перед нами безмежні горизонти. Кожне відкриття – це крок до глибшого розуміння світу і того, як він змінюється під впливом часу та людських зусиль. Дякую! Зоставайтеся з нами!